Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Івано-Франківську розгорівся скандал нібито через вручення повістки на вулиці. У мережі опублікували відео, де двоє чоловіків у військовій формі, ймовірно, насильно намагалися вручити повістку чоловіку. Скандальне відео, зняте невідомою жінкою, швидко набуло розголосу. На ролику видно, що біля автомобіля патрульної поліції стоять двоє чоловіків у військовій формі. Ще один, швидше за все, цивільний чоловік лежить спиною на асфальті, пише двадцять четвертий канал. Жінка на відео звинувачує людей у військовій формі, що ті тягнули цивільного по асфальту. У відповіді жінку просять припинити знімати відео. Після цього відео обривається. У мережі пишуть, що інцидент стався на вулиці Промисловій. Зокрема, там нібито молодих хлопців пакували в авто, після чого везли на медичну комісію. Також у повідомленні мовиться, що буцімто одного з хлопців сильно вдарили, внаслідок чого той впав і втратив свідомість. Як пише Т С Ен ю а, джерела в поліції Івано-Франківська розповіли журналістам, що інцидент стався через вручення повістки. Ми встановили, що це відео свіже. Попередньо інцидент стався через вручення повістки. Подробиці інциденту з'ясовуються, мовиться у повідомленні. Івано-Франківський центр комплектування та соціальної підтримки відреагував на скандальне відео. Керівництвом Івано-Франківського обласного Т Ц К та С П призначена перевірка цього випадку. У мережі інтернет поширюється відео, де авторка звинувачує представників Т Ц К та С П у протиправних діях щодо цивільної особи поблизу автомобіля патрульної поліції. З цього фрагменту відео неможливо зрозуміти реальну ситуацію, яка трапилася, але користувачі соцмереж вже зробили емоційні висновки. Керівництвом Івано-Франківського обласного Т Ц К та С П призначена перевірка щодо цього випадку, мовиться у повідомленні. У Т Ц К заявили, що у випадку виявлення порушень винних осіб притягнуть до відповідальності. Американське видання The Washington Post опублікувало дані злитих в мережу засекречених матеріалів розвідки С Ш А. В одному з документів йдеться, їхня достовірність не була підтверджена, що патова ситуація у війні Росії проти України призведе до того, що Україна оголосить повну мобілізацію населення. Однак такого поняття в українському законодавстві не існує. Адвокатка Марина Бекало пояснила Т С Ен ю а, що таке повна мобілізація та кого можуть призвати у разі її посилення. Чинним профільним законодавством про оборону не передбачено таке поняття, як повна мобілізація. Згідно до статті четвертої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мобілізація може бути загальною або частковою. Інших видів мобілізації, зокрема повної, не існує. Указом президента України Володимира Зеленського номер шістдесят п'ять дві тисячі двадцять два від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого було оголошено загальну мобілізацію, яка подовжувалася відповідними указами. Та станом на сьогодні Проводиться і надалі на всій території України. Президент має діяти виключно в межах своїх повноважень та чинного законодавства, тому оголосити про повну мобілізацію без відповідних змін в профільне законодавство неможливо, пояснила Т С Н U A Марина Бекало. Призов військовозобов'язаних під час мобілізації відбувається за відповідними мобілізаційними планами, пов'язані з необхідністю доукомплектування Збройних сил України. Їхній темп залежить від багатьох факторів, зокрема і від кількості втрат на фронті. Ця інформація є закритою від широкого розголосу, то ми не можемо судити про посилення темпів або навпаки зниження темпів призовної кампанії. Умовно усіх призивати під час мобілізації як не могли, так і не будуть, поки діє стаття двадцять третя закону про мобілізацію, яка містить вичерпний перелік категорій осіб, які не підлягають призову під час мобілізації, зазначила адвокатка. Серед них багатодітні батьки, особи з інвалідністю, особи, які мають батьків або батьків дружини чоловіка зі статусом інваліда першої або другої групи, студенти, викладачі, тимчасово непридатні тощо. Під мобілізацію підпадають усі військовозобов'язані, які були визнані придатними до служби та не мають жодних підстав для відстрочення. У разі посилення мобілізації можливо внести зміни до статті двадцять третьої закону про мобілізацію, звісно, як і в будь-який інший закон, скоротивши підстави для надання відстрочки від призову під час мобілізації. Це компетенція Верховної Ради України. Поки що, наскільки мені відомо, жодних змін законопроектів, які б обмежували або скорочували перелік категорій осіб, що не підлягають мобілізації, не передбачається найближчим часом, зазначила Т С Н U A Марина Бекало. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.